Привіт, мої любесенькі! Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Чи ти, тітко, наварила, чи ти, тітко, напекла? Неси мені до віконця і вареник, і пиріг, неси швидше на поріг. Дорогі мої, це я прочитала щедрівочку. У нас на Україні є традиція щедрувати перед старим Новим роком і бажати добра дому, щиро та весело. І сьогодні я пропоную вам вивчити одну із щедрівочок. Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Чи ти, тітко, наварила, чи ти, тітко, напекла? Неси мені до вікна і вареник, і пиріг, неси швидше на поріг.